Доброго дня, шановні колеги, друзі та гості. Я радий вітати вас на презентації, присвяченій Міжнародному дню білої тростини, який ми щорічно відзначаємо п'ятнадцятого жовтня. Це не просто дата в календарі, а глобальний символ підвищення обізнаності та солідарності. Наша мета сьогодні не лише згадати історію цього дня, а й глибоко зрозуміти, що біла тростина означає для мільйонів людей, які не бачать. Вона є не просто інструментом, а заявою про незалежність і рівні права. Ми поговоримо про те, як кожен із нас може сприяти створенню справді безбар'єрного суспільства. Приєднуйтесь до цієї важливої розмови. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал нашої школи та поставте вподобайку цьому відео. Дякую усім! Біла тростина – це набагато більше, ніж просто палиця. Це ключ до свободи та самостійності. Для незрячої людини вона є продовженням руки, очима, які допомагають відчувати поверхню, розпізнавати сходи, бордюри та перешкоди. Цікавий факт. Існують різні типи тростин. Довга тростина для мобільності та ідентифікаційна тростина, зазвичай коротша, яка використовується слабозорими людьми лише як сигнал для оточуючих. Коли ви бачите людину з білою тростиною на пішохідному переході, завжди зупиняйтеся і не гудіть. Їй потрібен час, щоб визначити своє положення і переконатися у вашій зупинці. Пам'ятайте, біла тростина вимагає нашої підвищеної уваги та поваги до права на безпечний рух. Історія цього важливого атрибуту розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцять першому році у місті Бристоль. Фотограф Джеймс Бігс, який втратив зір, зіткнувся з небезпекою. Його чорна тростина губилася на фоні темного тротуару. Геніальне і просте рішення – пофарбувати її в білий колір, який є висококонтрастним і помітним. У Франції приблизно в той самий час, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, Гіллі Дербемон ініціювала національний рух білої палиці для ветеранів Першої світової війни, що теж втратили зір. Цей паралельний рух закріпив білий колір як міжнародний стандарт. Ця практична порада стосується водіїв. Бачачи білу тростину, вважайте це знаком «стоп». Зменшення швидкості та надання переваги – це пряма вимога безпеки та поваги до гідності людини. Офіційне міжнародне визнання прийшло поетапно.
Спочатку у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році завдяки ініціативі Національної федерації сліпих президент Селий Мишкоштай проголосив п'ятнадцяте жовтня Днем безпеки білої тростини. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, ця ініціатива набула міжнародного масштабу. Цікавий факт. Деякі країни, наприклад, Великобританія та Ірландія, використовують білу тростину з двома червоними смугами, червона тростина, для позначення людей із одночасно глухотою та сліпотою. Це ще раз підкреслює, що колір і смуги на тростині несуть важливу інформацію. Цей день – це не лише про тростину, його головна ідея – толерантність, рівноправність, інтеграція. п'ятнадцятого жовтня – це чудовий день, щоб дізнатися про місцеві організації для незрячих, як от УТОС, та подумати, чим ви можете їм допомогти – волонтерством чи навіть простою уважністю на вулиці. Цифри Всесвітньої організації охорони здоров'я дійсно вражають. Більше двох мільярдів людей мають проблеми із зором. Серед них мільйони, для кого біла тростина є життєвою необхідністю. Для незрячих людей найбільші виклики часто створює не їхній стан, а недружнє зовнішнє середовище. Це й недоступна інфраструктура, відсутність тактильної плитки, голосових оголошень і, на жаль, упередженість суспільства. Лише невелика частина незрячих людей у світі працевлаштована. Це переважно наслідок стереотипів, а не реальних обмежень. Тому порада для роботодавців – не бійтеся наймати незрячих фахівців. Вони часто мають надзвичайно розвинені навички концентрації, слуху та пам'яті і завдяки адаптивним технологіям можуть бути висококваліфікованими працівниками. Знання етикету взаємодії з незрячими – це ознака поваги. Найважливіше правило – завжди питайте, перш ніж діяти. Не хапайте людину за руку чи тростину, оскільки тростина – це її особистий простір і інструмент безпеки. Коли ви пропонуєте руку для супроводу, незряча людина тримається за ваш лікоть. Це дозволяє їй відчувати ваші рухи тіла та швидкість і йти в унісон з вами. Коли ви підводите людину до стільця, не штовхайте її, просто покладіть її руку на спинку стільця. Вона самостійно визначить положення сидіння. А під час розмови говоріть природно, не знижуйте тон голосу і не використовуйте евазивних слів. Спілкуйтеся, як і з будь-якою іншою людиною.
Створення безбар'єрного простору є необхідною умовою для незалежного життя. Біла тростина працює ефективно лише там, де її доповнює розумна інфраструктура. Ми говоримо про тактильну плитку, яка попереджає про небезпеку, як, наприклад, край платформи, або вказує напрямок руху. Цікавий факт. В Японії та Кореї тактильна плитка, відома як Tenji Blocks, є повсюдною, а в деяких містах Європи вона інтегрована в історичні райони. Не залишайте на тротуарах чи у під'їздах предметів, які можуть стати пасткою для незрячих. Навіть залишений на доріжці самокат або сміттєвий бак може призвести до травми. Усунення цих міні-бар'єрів – це найпростіший, але дуже важливий внесок у доступність. Ми підійшли до головного нашого спільного зобов'язання. Міжнародний день білої тростини – це заклик до активної участі. Світова спільнота сліпих вважає, що найкраща допомога – це надання можливості, а не співчуття. Наша практична порада – мука, практикуйте терпіння та передбачливість. Якщо ви їдете на велосипеді чи самокаті, сповільніть хід і голосно повідомте про себе, щоб не налякати незрячу людину. Якщо ви бачите, що незряча людина вагається, не тисніть на неї, дайте їй час. Нехай наш внесок буде не в допомозі, а в створенні суспільства, де допомога потрібна лише тоді, коли про неї просять. Пам'ятайте, ми не святкуємо сліпоту, ми святкуємо незалежність, яку дає біла тростина. На завершення я хочу ще раз підкреслити, біла тростина – це міст між двома світами. Наша спільна місія – перетворити цей міст на широкий, безпечний та рівний шлях для всіх. Дякую за вашу увагу та небайдужість. Нехай цей день надихне вас на більшу уважність та повагу до прав і гідності кожної людини. Пам'ятайте, що найкраща підтримка – це повага до незалежності.